Доброго дня! Сьогодні хочу продемонструвати вам електробритву Braun третьої серії тридцять сорок ес. Вона розрахована як на вологе гоління, так і на сухе. Тобто можна голитися в душі, використовуючи піну або гель. Дана електробритва німецького виробництва, вона не китайська, ось написано її Braun тридцять сорок ес для вологого та сухого гоління. Роздивимося, що в нас входить в комплект даної бритви. Ось бачимо інструкція використання. На чарівній сторінці сто є на українській мові. Ось такий зарядний пристрій, доволі довгий, такий вихід. Щіточка для чистки бритви. І нарешті сама бритва. Є, бачите, захисний чехол, ну, скоріше, насадка. Тобто чехла для транспортування немає, але і це доволі надійно. Кнопку випадково натиснути не можна, захищає і тример, і саму голівку. Знімаємо. Ось бачите, голівка для гоління рухається в різні боки. Ось так. Повторює контури обличчя. І ось такий тример. Як бачите. Корпус бритви зручний, тримати в руках добре, поверхня з резини, тобто не буде скользити при мокрій руці. Тут є, не знаю, чи видно, є три індикатори заряду, які горять. Перший і другий зеленого кольору, коли горить, останній червоного. Тоді вже бритву потрібно заряджувати. Давайте включимо, почуєте, наскільки голосно вона працює. Ось так. І тример. Зараз у нас вже працює тример і працює сама голівка. Мигає зелена лампочка, якщо видно, не знаю. Так. Тепер давайте подивимось, що тут всередині. Ось такий механізм. Тут сіточки і сам ніж, який рухається туди-сюди. Таким чином проходить процес гоління. Виробник не рекомендує щіточку чистити дану голівку. Ця щіточка предназначена тільки для того, щоб почистити цю поверхню. Так, давайте назад. Лягається легко і знов працює.
Дякую за увагу. У наступному відео я вам продемонструю, чи сподобалася нам дана електробритва, чи ні, і що на це скаже мій чоловік. Дякую вам за увагу. До побачення!